Італія претендує на звання найбільшого виробника вина у світі. Рік тому італійці опинилися другими після Франції, але завдяки дуже доброму врожаю 2013-го експорт має збільшитися одразу на 8%. І це, розраховують винороби, дозволить зазіхнути на домінування французького вина.
Найбільше винограду дозріло у П'ємонті, Емілії-Романьї та на Сицилії. Винороби щасливі, надто після минулорічної посухи, яка завдала галузі чималих збитків. Урожай був найгіршим із 50-х років минулого століття. Цього ж року, навпаки, чекають рекордів. Але через фінансову кризу важко спрогнозувати, чи вдасться продати вино в Італії.
Quelli che vengono sui vini più costosi, perché chi compra i vini costosi è in genere già che ha possibilità economiche e quindi sente meno la crisi.
Парадоксально, але під час кризи найкраще продаються найдорожчі вина, адже ті, хто їх купує, тримаються на плаву навіть у скрутні часи. Це ті, хто ледве зводить кінці з кінцями, змушені економити на всьому, зокрема й на вині.
Chi è al limite della sussistenza ovviamente deve operare dei tagli drastici e i tagli drastici a volte c'è anche dentro il vino.
Не те, щоб вони менше пили, але купують напої гіршої якості.
Oh, always.
Усім потрібно вино і в хороші часи, і в погані.
Good times, bad times, everyone needs wine.
Є гроші – питимеш дороге вино у ресторані.
You know? So in good times, you can drink wine at an expensive restaurant.
Немає – можна влаштувати шикарну вечерю з вином удома.
In bad times, you can have an incredible
Щоби заробити, дрібні винороби переважно орієнтуються на міжнародний ринок і прагнуть зробити свої вина унікальними та натуральними. Чимало виноробень виробництво вина сприймають не як бізнес, а як мистецтво. Італійські підприємства пишаються великою кількістю ручної праці та старовинними рецептами. Їх утримують у таємниці та вдосконалюють століттями.
C'è stato lì in America, gli americani che ha scritto che comunque è uno dei migliori rossi del mondo.
Американські критики назвали моє червоне вино одним із найкращих у світі. Я неймовірно пишаюся.
Io da agricoltore strogo, capisci?
Коли працюєш, вкладаєш у це душу, але яким буде результат, ніколи не знаєш.
Perché uno, cioè, fa delle cose, ma poi mica sa che va bene.
Я навіть не думав, що сягну таких висот.
У Італії попит на вино з роками слабшає. Приміром, у 70-х середній італієць випивав 110 літрів за рік, а тепер лише 40. Експерти вважають, що вино зникає з обідніх столів через фінансову кризу. Однак великі підприємства, упевнені, завжди знайдуть ринок збуту для дешевих ординарних вин. Тож, якщо погода сприятиме збору врожаю, нинішньої зими можна буде куштувати чимало сортів італійського вина на будь-який гаманець.